Протягом дві тисячі двадцять третього року спостерігалось декілька температурних рекордів. Е, Наприклад, у серпні тридцять шість цілих чотири десятих перевищило абсолютний максимум за період спостережень з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. У вересні місяці і у грудні спостерігалось два температурних рекорди. Але в цілому середньорічна температура повітря для області не досягла одної десятої якби для найтеплішого року за весь період спостережень. Найтеплішим для області залишився дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Але для даних спостережень для Луцька, е, то цей дві тисячі двадцять третій рік, який минув, виявився найтеплішим роком за весь період спостережень на дві десятих градуса. Було дуже багато різних, е, атмосферних явищ, дев'яносто явищ, це по кількості. Найбільше спостерігалось гроз протягом, е, минулого року. І навіть, е, у грудні місяці, тридцятого грудня, ми спостерігали у, у Любешівському районі грозу, що дуже рідке явище для цьо-, для цієї пори року. Зараз температура повітря перевищує норму, але така погода, е, затримається ненадовго. Ще завтра, в четвер, четвертого січня, буде надходити з південного заходу тепле вологе повітря, тобто температура повітря протягом доби буде від двох до семи градусів тепла, і, е, опади будуть переважно у вигляді дощу. Але уже в п'ятницю, п'ятого січня, е, е, опади, е, будуть переважно у вигляді мокрого снігу, подекуди з дощем, і з північного заходу буде надходити прохолодніше повітря. І температура повітря протягом доби буде від нуля до п'яти градусів морозу. А уже починаючи з суботи, з шостого січня, до нашого краю буде надходити холодне арктичне повітря з півночі та північного сходу і почне знижуватись температура повітря. В суботу протягом доби буде два-сім градусів морозу, а в неділю вночі буде від семи до тринадцяти градусів морозу, а вдень від п'яти до дев'яти градусів морозу. І опади перейдуть уже у, у фазу снігу.